Мої вітання всім, друзі. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Сьогодні мова піде про спорт, а точніше про наказ Міністерства молоді та спорту номер 2031 від 12 квітня 2023 року. Отже, Міністерство молоді та спорту України заборонило офіційним делегаціям національних збірних брати участь у міжнародних спортивних змаганнях, в яких беруть участь спортсмени Росії чи Білорусі. Заборонити офіційним делегаціям національних збірних команд України з олімпійських, неолімпійських видів спорту та видів спорту осіб з інвалідністю брати участь у міжнародних спортивних змаганнях, в яких беруть участь спортсмени з Російської Федерації та Республіки Білорусь. Йдеться в документі. Також міністерство рекомендує всеукраїнським спортивним федераціям моніторити важливу участь російських чи білоруських спортсменів у міжнародних спортивних змаганнях та своєчасно інформувати Мінмолодьспорт. От такі справи, друзі. Водночас, за словами першого заступника міністра молоді та спорту України Ігоря Гоцула, наказ Мінспорту не стосується професійних спортсменів, які працюють за контрактом. Хочу нагадати, Міжнародний олімпійський комітет 28 березня рекомендував допустити до змагань спортсменів із Росії та Білорусі в нейтральному статусі. Саме це рішення і передувало цьому наказу від українського міністерства. Мені цікаво, чи спілкувалося міністерство зі спортсменами перед прийняттям наказу. Ну, звісно, журналісти поцікавились, що вони думають з цього приводу. І ви знаєте, думки були різні. Наприклад, український борець греко-римського стилю та чемпіон Олімпійських ігор у Токіо 2020 року Жан Беленюк називає цю ситуацію лавиноподібною. На його думку, своїм рішенням про допущення представників РФ та Білорусі до змагань Міжнародний олімпійський комітет фактично переклав усю відповідальність на міжнародні федерації. У багатьох видах спорту існує досить сильно проросійське лобіювання. Тому такі федерації будуть тими чи іншими методами намагатися долучати росіян і білорусів. Навіть якщо це не виходить зараз, то РФ точно буде проводити роботу і для цього не гребуватиме жодними методами. Від підкупу до шантажу. А ось думки компетентних експертів. За їх словами, відмовитись від участі у міжнародних спортивних змаганнях могли запропонувати лише ті, хто не порахував наслідки або навпаки чудово все прорахував та зробив це навмисно, бо це суцільна зрада. Розумієте, це унеможливлює участь українських спортсменів на змаганнях, а не російських чи білоруських. До речі, ми ж повинні знятися з кваліфікації Євро 2024 року, тому що там буде приймати участь білоруська збірна. Це як? І отут уважно, від подібних наказів не буде страждати Росія. Навпаки, вони будуть радіти, їх зняли, а ми самі відмовилися.
Ця історія дійсно нагадує ситуацію, коли влада зняла 30 тисяч з військових, а потім повертає їм. Напевно, потрібно в першу чергу, щоб хтось виступив з Міністерства молоді і спорту і пояснив, чому саме так, чому саме таке рішення. Якщо це бойкот, це інше питання. А заборона нашим спортсменам виступати, бо там будуть білоруси та росіяни, це просто вбиває український спорт, вбиває мотивацію у спортсменів. Навпаки, в міністерстві повинні боротися за недопуск білоруських і російських спортсменів до змагань. А українці мають брати участь у цих змаганнях і змагатися з кращими спортсменами Європи та світу. Звісно, з боку міністерства має бути підтримка, а ми бачимо, що відбувається все, на жаль, навпаки. Ну, давайте дивитися на речі прямо, як воно є. Якщо це заборона для наших українських спортсменів виступати на міжнародних змаганнях ніби як ультиматум, то це виглядає дуже грубо і неправильно. Це неповага до спортсменів, олімпійців, які практично все життя тренуються, працюють, готуються до олімпійських турнірів. Олімпійська чемпіонка 1994 року з фігурного катання Оксана Баюл розкритикувала указ Міністерства молоді та спорту України. Хоть сайт пусть пойдет на войну под Бахмутом, повоюет. А то зачем нам министерство, если спортсмен сидит дома, а не соревнуется, заявила Баюл. В мене і не тільки в мене вже давно дуже багато питань до Міністерства молоді та спорту. Сидячи в дорогих кабінетах, їздячи в дорогих авто, шановні, ви хоча б мали совість і працювали на благо країни, в якій більше року йде повномасштабна війна, де гинуть найкращі доньки і сини України. Замість цього ви створюєте такі накази, злочинні накази. Пишіть ваші думки з цього приводу під цим відео. Це дуже важливо, це нам дуже важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми переможемо. Отож, доброго вечора. Ми з України.